Останнім часом все про бузину, про яблуко, про сезонне, да, але ж ніхто не відміняв нашої основної роботи, тому погнали. Посилочка з Козятина. Зараз подивимося, що до нас приїхало. Як завжди, розрізали мішочок. Як завжди, я знаю, вам це подобається і нам це подобається, тому що в черговий раз універсальність прийомки, да, демонструємо. Тому що до нас приїхало щось м'яке, я думаю, це пір'я, а також алюміній, а також. І ще щось приїхало.
Давай, сюди давай.
Та погодь. <laughs> А також, що ж тут могло приїхати? От ви представляєте, наскільки все можна прислати одночасно. А, я кажу, про бузину, про яблуко надоїло. Диви. Бузина. Знову бузина. Якість, як вам? Сказати, що вона ідеальна, да? Нічого не сказати. До речі, для спонсорів каналу, хто стане спонсором YouTube каналу, плюс 5 гривень на ціні від прайсу по сухій бузині. Нормальна акція. І далі для спонсорів ми будемо придумувати нові і нові акції. Так що, якщо вам цікаво, ставайте, приєднуйтесь і будемо працювати разом. Опа, пір'ячко. Пір'ячко. Отаке пір'ячко, це БУ пір'ячко, воно коштує в нас 150 гривень кілограм. Це подушка, яка, по суті, мала викинутися, але пан Артем, да, знає, куди запропонувати даний матеріал. Якщо у вас є бушні подушки, перини, пропонуйте, ми подивимося фото в Вайбері і запропонуємо вам ту ціну, по якій ми готові її купити. Так, алюміній. От звичайний алюміній. Картера. Картера, картера. Звичайний алюміній у нас по 50 гривень кілограм. І його 6500. 6500. І електротехнічний алюміній 5300. От бачите, яка кайфова посилочка. Що прийшло? Електротехнічний алюміній, звичайний алюміній, пір'я беушне водоплавної птиці, а також бузина сухенька. Ідеально, я думаю, ідеально. Дякую вам за посилочку, а ви не гайте часу, біжіть і пакуйте вашу посилочку на Лубни.